Наступна зупинка – ринок Шувар. The next stop – Шувар Market. Шановні пасажири, міський електричний транспорт працює за безкондукторною системою. Проїзні квитки можна придбати заздалегідь у мережі кіосків, розташованих на зупинках електротранспорту або в рухомому складі у водія під час зупинки без решти. Вартість проїзду в електротранспорті – 2 гривні. Вартість перевезення багажу рівна вартості квитка.
Певний час не існувало квитків на проїзд у трамваї. Колись пасажири кидали гроші до скриньки при вході у вагон під пильним наглядом кондуктора.
Зупинка ринок Шувар. Обережно, двері відчиняються.